Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Сьогодні відео про гараж. Давно нічого не знімав про гараж, тому нічого не робив. Як побудувався гараж, так півтора місяця все стоїть. Але сьогодні відео не про сам процес будівництва, а сьогодні відео про ціну, що скільки коштує. Почну з того, що розмір. Скажу розміра, ну і по ходу буду говорити ціни на будівельні матеріали, на роботу. Ну, в принципі, ще гараж не дороблений, тому що впереді ще буде двері, штукатурка, проводка. Але це все буде в майбутньому. Розмір. Розмір отут маємо п'ять шістдесят в ширину, ну і в довжину сім шістдесят. Це по зовнішньому. Ну і відповідно всередині площа виходить там менше сорока метрів квадратних. Тут все трошки завалено, тому що це ще майстри не забрали деяких своїх речей. Це вже я отут дрова складаю, якісь відходи з дерева, те, що не потрібно, те, що піде на дрова, кидаю, хай не мокне на вулиці. Тому розмір п'ять шістдесят на сім шістдесят, відповідно площа там скільки виходить, тридцять десь по внутрішньому, десь площа тридцять сім чи скільки квадратів, вже не пам'ятаю. Ну і по висоті. Висота по дверях це в нас два вісімдесят, по балках перекриття три, ну і гора досить висока, там теж десь два з копійками метри по центрі фаціята. З чого почну? Почну з фундамента. Ну, взагалі гараж побудований на старому місці. Фундамент, ну, виведений ноль, досить високо виведений. Найнижча точка це десь сантиметрів тридцять, ну, двадцять п'ять тридцять отут. А в найбільшій точці сантиметрів, мабуть, сімдесят. З цієї сторони, оцей кут, там, мабуть, сантиметрів сімдесят.
Фундамент був зроблений на місці старого гаража, тобто копав траншею я сам. Це мені по грошах нічого не коштувало, ну, але пару днів працював. По вартості роботи оцього, оцього фундаменту, заливки, я не пам'ятаю, скільки тут кубів було, але дві тони цементу, це було десь станом, ну, фундамент був у двадцять другому, двадцять третьому році зроблений. Дві тони цементу це було десь в районі семи тисяч гривень на той час, можливо, шість з копійками. КамАЗ каменя це було шість п'ятсот. І, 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 і пісок це було чотири вісімсот, здається. Що цікаво, що пісок залишився, і на тому піску ще от гараж побудувався. Ну і тут ще є залишок, буквально там десь дві чи три тачки піску залишилось. Тому цей. Тому фундамент обійшовся приблизно е, в шістнадцять чи сімнадцять тисяч самі матеріали. Ну і плюс робота також шістнадцять тисяч. Відповідно, фундамент був, ну, кошторис фундаменту у двадцять третьому році був тридцять дві тисячі. Ну і потім почалось найцікавіше. Почав я скупляти матеріали, ну і вирішив оці блоки купити ще у двадцять третьому році. Бо так було дешевше, там вони були по двадцять п'ять вісімдесят п'ять. То я купив дванадцять піддонів, там вісімсот шістдесят, здається, штук, вісімсот шістдесят дві штуки. Обійшлося це все в листопаді двадцять третього року в двадцять сім тисяч з копійками. Пізніше пусті піддони відвіз на виробництво, ще добрав трошки блоків. Ну і думав, що мені оцих дев'ятсот з копійками блоків вистачить. Але вистачило лише на так звану коробку. Тих там було, здається, дев'ятсот двадцять блоків. Вистачило на коробку, вистачило на один фаціят майже, і отам в кутику бракнуло. Ну і на цей фаціят повністю бракнуло, це вже от видно по кольорі темнішого кольору, це вже докуплялось по факту. Ну і загалом в цілому вийшло більше тисячі блоків, оцих двадцять на, ну, дев'ятнадцять дев'ятнадцять розмір. Ну і тут наскільки там на сорок, якщо я не помиляюсь. А чому так вийшло? Тому що, як бачите, йдуть балки перекриття і над балками ще два ряди блоків. Причому два ряди повністю по кругу, вздовж. І відповідно Пішло там більше сотні і, відповідно, підняли рівень гори, а забракло на фаціяти. Але це нічого. Загалом сумарно на блоки пішло тридцять дві з копійками тисячі гривень. Це сама вартість блоків. Матеріал такий собі, я вам скажу. Вроді би міцний, вроді би все добре, але до води, до вологи дуже поглинає. От, наприклад, буквально там десь тиждень тому падали дощі, ну, декілька днів підряд були дощі, і скісний дощ тут повністю намочив стіну. Це вона, мабуть, днів два була повністю мокра, ну така темного кольору, намокші е, блоки. Оці блоки, вони воду тягнуть в себе конкретно. Тому треба на другий рік з весни якось організувати так, щоб поштукатурити зовні гараж, щоб були рівні штукатурені стіни. Так от, стосовно мулярки. тридцять дві тисячі з копійками на блоки. Далі пісок був з минулого року, залишився. Ну, той пісок записаний до вартості фундаменту. Плюс там ще миючий засіб, дві баньки, там щось по шістдесят чи по сімдесят гривень за п'ять літрів, щоб бетон не, ну, розчин не осідав. Плюс цементу, але на мулярку цементу йде мало. Не пам'ятаю, щось в районі п'ятнадцяти чи шістнадцяти мішків. Ну, тобто десь до двох тисяч гривень на цемент для мулярки. Ну і, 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 і робота дев'ятсот гривень за куб. Не пам'ятаю, там сімнадцять чи дев'ятнадцять кубів отої мулярки, то дев'ятсот гривень за один куб. Далі. Далі була, було питання з перемичками. Отут двері три метри, три на два вісімдесят, отут перемичку потрібно було залити. Ну і маленьку перемичку отут треба було залити. На перемички цемент пішло там, не пам'ятаю, пару мішків цементу. Ну, на цю мало, в основному на цю пішло велику. Пару мішків цементу. Ну, той цемент записаний до мулярки в загальну кількість. Пішло там пару відер щебня. Ну і найбільше, що було потрібно, це метал. Був потрібен метал. Метал в мене був, труби старі з опалення п'ятдесят міліметрів діаметру. Відповідно, туди пішло дві труби п'ятдесятки довгих. Вони були зварені докупи, так як ферма з проміжком. І цього достатньо. Воно вже стоїть, от, скільки там, два місяці.
Але я оцього не знімаю, тому що ворота в гараж цього року не будуть, не підуть. Тому я оце залишив для того, щоб оббити брезентом. І це буде як основа, ну, щоб не задувало нічого там снігу, листя. Але це буде пізніше. Тому е, оці перемички обійшлися фактично дешево, тому що там щебінь, цемент, пісок, метал був, е, дошки на оці стойки, дошки на опалубку в мене були. Ну і робота там, мабуть, не пам'ятаю скільки, можливо, це вписане в загальний кошторис. Тобто балки обійшлися досить дешево. В рази, в десятки разів дешевше, якщо б, наприклад, купити готову, замовити, привезти і так далі. Далі. Далі по черзі в нас було дерево. Дерево купляв разом, і оці балки перекриття, і дерево на крокви, лати, контррейки, це все я купляв разом. Плюс з деревом разом купляв шурупи, цвяхи. Шурупи маю на увазі не покрівельні, а шурупи там чорних треба було трохи купити там на скручування, не пам'ятаю, там опалубки, оце все. Ну, коротше, цвяхи на дах, там йшло пару кілограм цвяхів різного розміру. Ну і також разом з деревом купляв оцю мембрану, яка йде на бар'єр під профнастил. І це все разом: дерево, мембрана, цвяхи, доставка обійшлася двадцять три з копійками тисячі гривень. Зокрема, оці балки майже по тисячі штука обійшлись. Вони були шестиметрові, то так вийшло, що от тут зараз покажу, трошки було відходів. От вони в мене є, буквально по сантиметрів шістдесят було трошки зайвого. Ну, просто якби з нуля починав будувати гараж, то би зробив розміри під дерево, тобто зробив би розмір шість. А так, так як він будований на місці старого гаража, це все в документах, не хочеться нічого там переробляти, тому що документи переробляти, цю технічну документацію, це, мабуть, вийде дорожче, як та будова. Ну, образно кажучи. Тому будував п'ять шістдесят. Ну і, відповідно, дерево шестиметрове трошки залишалось відходів. Тому дерево двадцять три з копійками. Далі дах. Дах то взагалі найдорожче. Колись я думав, що фундамент і дах — це найдорожчі елементи. А виходить, що тепер ні. Тепер найдорожчі елементи це є, це є в нас дах. Зараз їду далі. Не знаю, сонце трошки засвічує.
Дах великий, двоскатний. По довжині чотири, чотири з хвостиком в одну, один скат, ну і відповідно другий скат. По цінах. Профнастил, це, до речі, словацький, по, здається, що двісті п'ятдесят гривень за квадрат. Профнастил, ринви, підшиви, вітрові, лобові, водосточні труби, гачки, снігозатримувачі, тобто все, що пов'язано з металом, обійшлось в сорок одну з копійками тисячу гривень. Досить багато, це сам метал, а якщо врахувати ще дерево двадцять з копійками, то це досить дорого. Ну, але тепер все дороге. Хто б що не казав, чи ремонти, чи будова, це все дорого коштує. Вартість роботи. Вартість роботи даху, там крокви, лати, оце все. І покриття це є в нас триста гривень за метр квадратний. Ну, скільки там квадратів, не пам'ятаю, сімдесят з копійками квадратів даху. Ринви, підшиви це окремо. сто п'ятдесят гривень погонний метр ринви з двох сторін. сто п'ятдесят гривень погонний метр підшиви. Ну, підшива йде з чотирьох сторін, тому що сюди підшива, туди вздовж підшива. Те саме стосується і задньої стіни. Тобто вздовж підшиви все як має бути. Водосточні труби з двох сторін. Водосточні труби дві штуки. Ну і в принципі по основних видатках все. Хто хоче знати сумарно, робота, матеріали, це впритик наближається до двохсот тисяч гривень. Я рахував, там сто дев'яносто шість, здається, тисяч потрачено. Е, що хочу сказати. Робота одних людей, тобто сам я тільки викопав фундамент, а Е, заливка от каменем, потім мулярка каменем, мулярка блоком, дах, перемички. Це все робота одних хлопців. Хлопці місцеві, то можливо тому і ціна така. Маю на увазі дев'ятсот гривень мулярка, там сто п'ятдесят підшиви, ринви, триста дах. Е, я думаю, що хто там в темі цих питань, можете написати в коментарях, скільки робота коштує у ваших областях, селах, вашій місцевості. Ну, але це я зроблю акцент, у нас двадцять четвертий рік. А з кожним роком воно все дорожає, дорожає і дорожає. Що на майбутнє? На майбутнє по плану проводка. Тут в мене була колись до старого гаража проводка, перекинута під навіс. Тепер буде час, перекину сюди. Проводка буде досить простою. Суть яка? Так як я в гаражі тут вишивати не буду, то мені достатньо буде вчепити там п'ять чи скільки лампочок на патрон і без всяких проблем. Ну і там на горі також дві лампочки. Думаю, тут біля дверей поставити коробочку, привезти сюди, зробити якийсь загальний автомат на, на весь гараж. Ну і відповідно поставити дві розеточки, мені більше не треба. Світло провести на гору, світло провести в гаражі, можливо, ще на порозі, десь на піднавісі вивести так, щоб на подвір'я світило, хай буде. Тобто це все провід, патрони, коробки. Це буде все досить, ну, своїми руками, все просто. Звичайно, там зараз, не знаю, метрів, метр провода, може тридцять-сорок гривень буде двохжильного. Е, це затягне там півтора-дві тисячі гривень на це все, гофра і так далі. Але своїми силами зроблю. Також, не знаю, чи цього року, чи вже наступного року буде дошка на перекриття. Е, дошка на перекриття теж сам зроблю, це не є проблема. Е, двері. Двері вхідні, ось сюди маленькі, вже розміру не пам'ятаю, тут метр дев'яносто чи два метри висоти, два, здається, висоти і шириною десь дев'яносто сантиметрів. Е, планую до зими заказати металопластикові. Е, наступного року ще планую свій прощот виправити, отам вікно вибити, вставити, тому що щось зразу не думав. Було не до того, потім вже подумав, але було пізно. Нічого, на другий рік виправлю. Ну, штукатурка. Штукатурка зараз десь в районі сто п'ятдесят - двісті гривень мінімум метр квадратний, плюс пісок, вапно, цемент. Ну, я думаю, в тисяч тридцять п'ять сорок можна штукатурку вложитись зовні. Ну і двері будуть Вхідні просто металопрофіль, профільна труба і профнастилом зашито. Але це буде наступного року, тому що спочатку треба залити бетон, поштукатурити, а тоді вже гарненько підігнати і зробити двері. Ну, я думаю, якщо вже потрачено сто дев'яносто плюс тисяч, майже двісті, то ще проводка буде двісті тисяч, штукатурка тридцять п'ять сорок тисяч, двері вхідні, оті маленькі, плюс великі, це буде ще тисяч двадцять, може тридцять разом, мінімум. Ну і бетон. Бетон не знаю, можливо, сам буду заливати, можливо, не сам, але бетон це багато, ну, плівку дати, багато цементу, щебінь, пісок. Ну, тобто, думаю, що за найкращих, за найкращим сценарієм ще соточка в цей гараж піде тільки так. А можливо більше. Тому сумарно побудувати такий гараж виходить мінімум триста-триста п'ятдесят тисяч. Це якщо так по повній програмі. А триста-триста п'ятдесят, якщо врахувати, що площа чиста всередині внутрішня менше сорока квадратів, тобто от маєте, маєте хороше порівняння, що десь виходить в районі скільки там? Ну, майже десять тисяч на, ну там, умовно кажучи, дев'ять тисяч квадратний метр площі. Ну, тобто, щоб побудувати, наприклад, там е, якийсь великий гараж площею там сто квадратів, відповідно, доведеться викласти там вісімсот-дев'ятсот тисяч гривень. Ну так, щоб по-багатому. Звичайно, можна спростити, можна самому робити, будувати там кілька тижнів, кілька місяців, вчитись, і це теж варіант. Звичайно, можна дах робити не такий, можна зробити от такий, як в мене. О, я, наприклад, отут робив сам. І от такий дах е, колись зробив, і він теж нормально працює, нічого не цей, нічого не впало за десять чи дев'ять років. Ну, звичайно, я зробив прощот, не дав бар'єру ніякого. І от перепад температур, вночі холодно, вдень сонце пригріває, профнастил знизу мокріє. Як бачите, лати трошки мокріють, звичайно, воно тут продувається і воно за годинку-дві висихає, але в будь-якому випадку це є погано.
Тому як вже робити, навіть простий дах, односкатний, тобто отак в одну сторону, то можна здешевити наполовину вартість даху, але на бар'єрі економити не варто. Ну, в будь-якому випадку треба щось робити, будувати. Якщо робити, будувати, то робити це по-людськи. І не економити на матеріалах, не економити на собі, тому що це для себе. От такий от короткий екскурс. Ну як короткий, там вже хвилин двадцять розповідаю. Ну, суть цього відео, щоб всі зрозуміли, що коли починаєш щось робити, будувати, завжди треба наперед думати і планувати. І завжди так, думаєш, розраховуєш на одну ціну, на одну вартість, але завжди виходить дорожче. Це так, завжди так, чи з ремонтом автомобіля, чи з будівництвом, завжди виходить більше, як думав. Ну, але виглядає непогано, стоїть, не замокає, вже от є місце щось сховати. Звичайно, дорого, тому що за такі гроші, скільки коштує будівництво гаража, можна купити непогану машину вже якусь десятилітню, плюс-мінус, або навіть трактора можна купити, тому що це вже ціна якогось дуже хорошого Т двадцять п'ять або якогось китайця без кабіни. Ну, але що кому? Хто що думає про це все, пишіть свої думки в коментарях, можливо, якісь є помилки в будові, то пишіть, буде цікаво прочитати. Відео підтримайте лайком, канал підпискою. Всім дякую за увагу.